Прогноз погоди в Україні від каналу Парасоля з 7 по 18 червня. 7 червня в Україні очікується вітер південної чверті 6 пориви 12 метрів за секунду. На півдні східної чверті 5 пориви 10, на решті території нестійкий 3 пориви 8. Переважно хмарно з проясненнями. На заході країни з самого ранку і протягом всього дня часом очікується дощ, місцями сильний дощ, гроза, шквал, пориви вітру при шквалі до 20 метрів за секунду. Вночі часом місцями слабкий дощ. На півночі, вдень та вночі можливі місцями невеликий дощ. На решті території країни без опадів. Температура повітря на заході вночі плюс 13-15, вдень на Закарпатті плюс 20-24, в Чернівецькій області та на заході Івано-Франківської області плюс 20-25, на решті території західних областей від 18 до 23 градусів тепла. В Луцьку, Рівне та Дубно всього 15-17, в горах плюс 15-20. На решті території країни температура вночі складатиме від 10 до 15 тепла, вдень плюс 22-27. 8 червня вітер в Україні східний, південно-східний 5 пориви 11, в Криму пориви до 13 метрів за секунду. Переважно мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями. На заході країни зранку та протягом всього дня часом місцями очікується дощ, місцями гроза, шквал з поривами вітру до 20 метрів за секунду. Вночі слабкий дощ на Закарпатті та Волині. На півночі країни вдень часом місцями слабкий дощ, можливі заряди помірного дощу. З ймовірністю 40% гроза. На решті території країни без опадів. Температура повітря вночі плюс 11-16, вдень на заході та півночі країни від 20 до 26 градусів тепла, на решті території плюс 24-28. 9 червня вітер східний, південно-східний 5 поривів 11 метрів за секунду. На півдні країни та в Криму пориви до 13. Переважно мінлива хмарність. На заході хмарно з проясненнями. На заході країни, на Закарпатті дощ зранку і протягом всього дня, місцями грози. На Хмельниччині, Рівненщині, Тернопільщині та Чернівецькій області, крім південного заходу Чернівецької області, без суттєвих опадів. На Львівщині, південному заході Чернівецької області, Франківщині та Волині вдень часом місцями дощ, гроза. На решті території України без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 11 до 16 градусів тепла, вдень плюс 22-27. В центрі та на півдні країни до плюс 29.
10 червня погоду в Україні буде визначати північна частина циклону. Вітер східний, північно-східний 6 пориви 12. На півночі країни пориви до 15 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. Вдень та ввечері на заході, півночі та центрі країни часом очікується дощ, місцями гроза. А на заході України дощ очікується місцями і вночі. Ввечері дощ очікується на Харківщині. На південному сході України без опадів. Температура повітря вночі плюс 13-19, вдень на заході та півночі плюс 22-27, на решті території країни плюс 26-31. 11 червня північ України опиниться під впливом антициклону, решта території країни буде під впливом циклону. Посилиться баричний градієнт, вітер північно-східний 9 пориви 17 метрів за секунду, на Донбасі 6 пориви 12. Переважно хмарно з проясненнями. На Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, Полтавщині та Дніпропетровщині без опадів. На заході, центрі країни та Житомирщині часом місцями дощ, гроза. А на заході країни і вночі місцями дощ, можлива гроза. На Київщині часом слабкий дощ. І на півдні країни та Донбасі ввечері часом місцями слабкий дощ, можливий місцями помірний дощ. Температура повітря вночі від 13 до 20 тепла, вдень на заході та півночі плюс 22-27. На решті території плюс 26, плюс 30. 12 червня синоптична ситуація без змін. Вітер північно-східний 9 пориви 17, на заході хмарно з проясненнями. На решті території країни мінлива хмарність. На заході країни часом місцями дощ, гроза. Після 12 години на Одещині, Миколаївщині та Кропивницькій області часом місцями дощ. З ймовірністю 40% гроза. На решті території країни без опадів. Температура вночі складатиме від 10 градусів на півночі до плюс 20 градусів тепла на півдні. Вдень на заході, півночі та сході країни плюс 22-27, на решті території країни плюс 25-30. 13 червня вітер на півночі та заході країни північної чверті 7 пориви 13 метрів за секунду. В центрі та на півдні країни вітер північно-західний 5 пориви 11. І на сході країни вітер південної чверті 5 пориви 10. На Харківщині та півдні Сумщини пориви до 13 метрів за секунду. На Закарпатті хмарно з проясненнями. На решті території країни мінлива хмарність. Вдень та ввечері дощ. Місцями гроза. Очікується в Чернівецькій області, Закарпатті, Франківщині та Львівщині. На решті території країни без опадів. Вночі в Україні без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 8 до 17 градусів тепла, вдень плюс 22-28.
14 та 15 червня вітер в Україні нестійкий, 4 пориви 9 метрів за секунду. Переважно хмарно з проясненнями. Опади місцями очікуються тільки в горах Карпат та на Закарпатті. На решті території країни без суттєвих опадів. Температура повітря вночі плюс 8-16, вдень 14 червня плюс 19-25, 15 червня плюс 21-27. 16 червня вітер нестійкий, 4 пориви 9 метрів за секунду, хмарно з проясненнями. На заході країни, Харківщині та Сумщині вдень та ввечері часом місцями дощ, на Закарпатті гроза. На решті території країни без суттєвих опадів. Температура повітря вночі плюс 11-18, вдень плюс 22-27. 17 червня вітер нестійкий, 4 пориви 9 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, вдень та ввечері на заході, центрі країни, Сумщині, Харківщині та Донбасі часом місцями дощ, гроза. На решті території без опадів. Температура повітря вночі плюс 12-19, вдень плюс 22-27. 18 червня вітер північно-західний 5 поривів 11 метрів за секунду, хмарно з проясненнями, в горах Карпат та Закарпатті можливий дощ. На Чернігівщині, Сумщині, Полтавщині та Харківщині день та ввечері часом місцями дощ. Гроза. На решті території без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме від 12 до 19 градусів тепла, вдень плюс 23-28. Прогноз буде коригуватися, особливо опади, які в теплий період року дуже важко прогнозувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими прогнозами погоди.